Довела ліфтове господарство в місті Полтава там до кризисного стану. Ну і потім ще на, ну, скажімо так, на завершення своєї діяльності відключила близько там 700 ліфтів ну, просто відсоєдинила їх. Бо вони були зупинені. Це призвело до того, що на протязі там 2 місяців КП ЖЕО номер 2 і ще інші комунальні підприємства та частні підрядні організації відновлювали доступи до ліфтових, щоб туди можна було попасти, та перезапускало ліфтове господарство. Ну, дивіться, на даний час ця криза минула, тобто всі ліфти запущені, доступи до всіх ліфтових там відновлені. Тобто компанія, яка зараз займається обслуговуванням ліфтів, ну, скажімо так, вільно попадає до ліфтових, вільно там виконує роботи по відновленню і по визволенню людей. Але з'явилася на даний час інша проблема. Вона зв'язана в тому, що, ну, опять же, ліфти знаходяться в критичному стані, і у нас зараз йдуть ну, такі регулярні відключення електроенергії. Як, наприклад, якщо заплановано десь на добу близько 70 планових виїздів, ну, це ж йде планування там аварійної служби, то на даний час їх близько від 50 до 70. Тобто, коли ну, електроенергія вимикається, зупиняються ліфти, там застають люди, і компанія, яка обслуговує на даний час, займається більше тим, що вона визволяє людей і перезапускає ліфти, чим поточним ремонтом і їх таким технічним обслуговуванням. Ну, для приміру, на зараз у нас стоїть в поточному ремонті 23 ліфти. Ну, коли я прийшов.
На черзі, так? На черзі.
Да, на черзі, ну, вони зупинені, тому що там потребують не просто перезапуску, а поточного ремонту. Я можу сказати, що ще коли було довготривале зупинення ліфтів, це теж привело для того, що багато ліфтів, тому що, ну, вони вже старі і знаходяться в жахливому стані, вони стали на черговий ремонт, ну, скажімо так, поточний, тому що за що довго простою. Тобто електричні контакти, елементи, які там були, вони на те, що неділю дві-три стояли, вони там, ну, вже окислились, прийшли в негідність і ну, також потребують.